Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується Сергій Лещенко, народний депутат України, фракція «Блок Петра Порошенка». Тема прес-конференції – результати перевірки НАБУ. Прошу, пане Сергію.
Доброго дня, друзі. В зв'язку з цими подіями я хочу сказати про таке. Я вдячний НАБУ за оперативну перевірку. Вона підтвердила, що мої кошти на придбання житла є повністю легальними та заробленими чесно до походу в політику. Жодних злочинів не знайдено. Незаконного збагачення не виявлено. Щодо суперечливих моментів, крапку в них поставить НАЗК та суд. Сподіваюсь, також зроблять це оперативно. Тепер я хотів сказати про те, про що мовчав. За нами, за антикорупціонерами, ведеться незаконне стеження, прослуховування наших телефонних розмов, незаконний збір інформації, конфіденційних даних. Викид в інтернет по мені був зроблений через декілька годин після укладення угоди. Конфіденційна інформація була незаконно отримана та зманіпульована корупціонерами, з якими я веду боротьбу. Люди Кононенка, Грановського, Мартиненка готують ґрунт для подальших атак. Бо на кону мільйони, мільярди, які крадуться з державного бюджету. Все, що відбувається з нами, це результат тієї політики, яку сповідує президент. Натравлювати правоохоронні органи, Ес Бе У, прокуратуру на борців з корупцією, на борців з тими, хто їх викриває. В Україні відбувається контрреволюція корупціонерів. На час перевірки я взяв паузу в своїй діяльності. І сьогодні я радий, що НАБУ зробило свою перевірку оперативно. Я чистий перед законом і далі продовжу свою антикорупційну боротьбу. Дякую за увагу, готовий до ваших запитань.
Дякую, пане Сергію. У нас є час на чотири-п'ять запитань. Хто буде перший? Будь ласка, представляйтесь.
Дмитро Хилюк, УНІАН. Пане Сергію, сьогодні Ситник говорив про те, що, можливо, є склад адмінпорушення по триста сімдесят, здається, другій статті КУАП стосовно того, що ви могли отримати неправомірну вигоду в тому плані, що ви позичили гроші по так званому безвідсотковому кредиту і тим самим, ну, мали певну преференцію перед тими позичальниками, які роблять це в комерційних банках. Можете прокоментувати цю річ? Дякую.
Так, це питання буде визначено і вивчено спочатку НАЗК, потім судом. НАБУ, коли робила свій висновок, воно переплутало різні правовідносини, такі як позика, кредит та подарунок. Я готую на цю тему детальне пояснення для НАЗК. Сподіваюсь, їхня відповідь буде так само оперативною.
Наступне питання.
Олександр Загородний, дев'ять плюс один. Сергію, скажіть, будь ласка, а от НАБУ порахувало всі ваші прибутки, так, от там більше чотирьох мільйонів з дев'яносто восьмого року, і там ніби сходиться, так, але виходить, що ви не їли, не харчувалися, не пили, не купували новий одяг, лише працювали на нову зарплату, на нову квартиру, третю. Це питання, як це вам так вдалося? І ще одне, от тут от про викиди, да, в інтернеті з'явилася інформація, ви, власне, самі не заперечували, що Головне управління житлового забезпечення в десятому році вам виділило квартиру на вулиці Гетьмана, будинок один, А, квартира двадцять сім. Що це за управління і за що вони вам подарували квартиру?
Ця інформація є брехнею, жодної квартири в подарунок я не отримував. Що стосується пояснення джерел моїх доходів, то НАБУ провело детальну перевірку. Вони вивчили сотні сторінок документів, які я добровільно передав до цього правоохоронного органу. Воно вивчило всю історію моїх доходів. Воно отримало доступ до документів ще радянських часів по походженню тієї нерухомості, яка значиться в декларації на моє ім'я. Всі мої гроші, всі мої доходи є легальними. Жодних подарунків, відкатів або будь-чого не встановлено, не виявлено, їх не могло бути в принципі. Це все наслідок, результат перевірки, яку протягом двох тижнів дуже детально здійснювало Національне антикорупційне бюро. Дякую.
А оця квартира, ну ви ж не пояснили, де вона взялася?
Наступне запитання, будь ласка.
Чи є ще запитання?
Питання, де квартира взялася, Сергій? Сергій, чуєте мене?
Шановні колеги,
У вас ще одна квартира, і де вона у вас взялася в десятому році? Ну, ну що ну?
шановні колеги, чи є ще запитання?
Ця квартира, про яку ви згадуєте, ця квартира не була мною отримана в подарунок, і вона з'явилася в дві тисячі шостому році.
Ви її теж купили?
Чи є ще запитання? Якщо питань немає, на цій ноті будемо завершувати. Дякую, друзі, дякую, пане Сергію. Брифінг завершено.